Бажаю міцного козацького. Друзі, по військовим новинам, ті, що у нас на напрямку, <clears throat> в телеграм-каналі почитайте, там вечором буде зведення. Ну, досить зрозуміло. Зараз скажу за інше. Дуже багато інформації зараз, інформаційні помийки всі отакі, хто не надо, подають по Курській Народній Республіці. Я вам скажу так, там іде, скоріш за все, загальновійськова операція Збройних сил України, да, сумісна. І висвітлювати події, які там відбуваються, мають право тільки, ну, командувач по напрямку і вповноважені особи. Скільки там полонених, техніки забрали, території окупували, да, ми вже окуповуємо, ну, наші окуповують, ми окуповуємо територію. Ну так, міжнародне право говорить. І яка стратегічна мета цієї операції, мають говорити тільки ті, хто уповноважений, да, і хто працює на цьому напрямку. Всім іншим треба позакривати піздаки і не строїть отут терористичних і всяких сюрреалістичних здогадок, да, що там буде. Скажу лише так, я думаю, що це лише перший етап цієї операції, спецоперації, операції, і вона набагато грандіозніша, ніж ми собі уявляємо, то я можу собі передбачити, да? І це не так просто, і планування, і доведення її. Але я сподіваюся, що вона доведеться, як казало хуйло, це многоходовочка. Так от, бульбофюрер вже напрягся і вже починає на жопу падати, да? Ну правильно, тому що там Білорусь для Збройних сил України бульба країна, да? 2 доби і добрий вечір, то все остальне понти. Так що, друзі, наберіться терпіння. Я думаю, що ми побачимо набагато цікавіші події і масштабніші, да? І, відповідно, коли буде результат уже кінцевий, ми будемо всі, в тому числі і ми, здивовані. Так що чекаємо.